Твое море. Твое радио. Морион. Yevpatoriya сто шесть и восемь эф эм.
Всім привіт! З вами онлайн-проект «Події в третьому секторі». Я Сергій Sukhoboychenko, директор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. З нами також Сергій Зуєв, місто Алчевськ, Ірина Таран, місто Пирятин, Володимир Трандафіл, місто Вознесенськ, Анна Кохан, випусковий редактор інституту, і Андрій Федосов, юрист, правозахисник, місто Страсбург, Франція. І сьогодні ми розглядаємо питання з Андрієм про адміністративно-територіальну реформу. І, Андрій, я тебе хотів спитати, а на що Україні взагалі цим займатися, якщо Україна цим займається вже понад десять років цим питанням?
А, ну, дивіться, пане Сергію, в першу чергу, ще раз всім доброго дня. А, в першу чергу, територіальна адміністративна реформа, вона дійсно необхідна, але а, треба, щоб її впроваджували іменно експерти та спеціалісти, які в цьому розуміються. <clears throat> А в першу чергу, я дуже на це сподіваюся.
А у нас є такі, так?
<laughs> Як то кажуть, надія вмирає останньою, так? А що вийде з цього, побачимо. А не варто забувати, що в дві тисячі п'ятому, дві тисячі дев'ятому дуже сильно впро-, намагалися впроваджувати територіальну адміністративну реформу, але так нічого не вдалося, тому що було обурення людей. І я гадаю, що це дійсно було вірно, тому що в першу чергу наші політики не готові для цієї реформи. А по-друге, треба мати, ще раз, як я казав, політичну волю та прозорість, чого в нас зараз немає в політиці. І навіть політики в нас зараз немає, на превеликий жаль. <clears throat>
Так, а готові чи не готові? А як Європа до цього ставиться?
А ні, звісно, Європа вже давно очікує від України територіально-адміністративну реформу, а, тому що Україна ратифікувала дуже багато конвенцій та хартій європейських, і одна з таких хартій – Європейська хартія, Європейська хартія органів місцевого самоврядування, Європейська хартія місцевого самоврядування, так. І Україна мала змінити законодавство, зробити його більш європейським, щоб воно відповідало Європейській хартії. От. Чого по сьогоднішній день не було зроблено. У нас є закон України про органи місцевого самоврядування, але воно теж має удосконалюватись по сьогоднішній день, а зміни так і не вносились, які більше стали б європейськими. Але вони дуже, наші політики дуже гарно пишуть. І проблема в тому, що вони просто злизують з якоїсь європейської а, нормативно-правового акту свої концепції, а в житті реалізувати ми їх не можемо, тому що в нас немає таких фінансових можливостей.
Друге, а в нас немає, наше суспільство ще не дійшло до того, щоб впроваджувати такі реформи. А в нас немає, мало в нас правової свідомості населення, які готові при-, впливати безпосередньо на рішення органів місцевого самоврядування. А в кожному регіоні не також багато людей, які готові постійно ходити та контролювати органи місцевого самоврядування, а постійно відвідувати сесії міськради або облради і слухати, як політики витрачають податки, які ми сплачуємо.
Ну, один з політологів сказав, що а, та влада, яка зробить адміністративно-територіальну реформу, вона буде панувати на українському просторі, ну, років так п'ятдесят, тому що це ж а, треба змінити всіх мерів, знову будуть перевибори депутатів всіх, тому що змінюються територіальні а, умови. От, а, да, да, да.
Проблема в тому, що, е, про, проблема в тому, що е, коли про якісь реформи каже Кабінет міністрів під керівництвом пана Азарова, а, то це дійсно викликає жах суспільства, і особливо в мене. Тому що я розумію, що це, ця команда, вона не професійна. І проблема...
Ну так жах жахом, а якщо а, той, хто зробить, той буде панувати. Ну, як ти, як ти вважаєш?
А, ні, я вважаю, що це...
Правильно сказав, що це політолог чи ні?
Е, і, я не згоден з цим політологом, тому що правити якійсь команді п'ятдесят років, ну, дай, дай Бог їм здоров'я, звісно, щоб вони п'ятдесят років сиділи на одному місці, але якщо вони це зроблять, то це буде вже, можна буде вносити в книгу рекордів Гіннеса, тому що вони дійсно зроблять неймовірне. Але до чого я хотів повернутися, все ж таки скоригувати наше спілкування. Не слід забувати, що е, от, е, навіть зараз е, Кабінет міністрів Азарова робить ту ж саму помилку, що робила команда Тимошенко. Справа в тому, що е, якщо навіть вони набрали своїх міністрів, які некомпетентні, вони б могли хоча б набрати помічників та експертів, які дійсно а, мають досвід і фах в тій чи іншій діяльності.
Угу.
Замість цього вони набирають своїх рідних, близьких, знайомих. І це знов велика помилка.
Ну, я розмовляв з тими експертами, ну, я просто з ними знайомий, які розробляють проекти адміністративно-територіальної реформи. Це ті ж самі експерти, які розробляли стратегічний план міст. Ну, тобто, ті самі експерти, але вони зараз працюють у міністерствах.
Але, Сергій, розумієш, в чому проблема? А справа в тому, що якщо подивитись всі ці розробки, всі ці стратегічні планування, або ж цю концепцію адміністративно-територіальної реформи, і якщо пошукати а, подібні нормативи європейських держав, то ми знайдемо дуже великі схожості, що просто якась умна людина перевела це на українську мову і написала, що в нас, так, що в нас є концепція адміністративно-територіальної реформи.
Угу. Просто, просто переклад, да, і все.
Чудово. Але давайте не будемо забувати, що Україна вже не один раз робила такі помилки. Закон України про основи охорони здоров'я. Це ж просто скопійовано статут Всесвітньої організації охорони здоров'я. І що ми маємо? Закон не діє. Він в Україні не реалізовується, тому що в нас, в нас закон написаний, але в нас немає механізмів реалізації цього закону, і це проблема.
Угу.
Україна замахується на європейські стандарти, які вона не в змозі зараз виконувати.
Так, чи є у нас коментарі? Володимир?
Я б хотів почути Володимира, Ірину.
Е, Ну, мені цікаво, ось, Андрій, ну, якщо ми не будемо цього, ну, починати, да, з чогось, да, може, у нас досвід не дуже вдалий, ну, я вважаю, що є, якщо є спроби, треба якось підтримувати.
Ні, Володимир, я зрозумів ваше питання, але я хочу вам сказати, що ми вже давно почали цю реформу.
Як, як...
В першу чергу, для того, щоб почати якусь реформу, треба домогтися, щоб влада була прозорою, відкритою. На сьогоднішній день ведеться ця спроба.
Так, так.
В першу чергу, як ведеться велика боротьба, щоб а, були відкриті генплани міст, багатьох, багатьох міст України. Це одна з проблем.
Угу.
Ми не можемо домогтися, щоб міськрада а, або облрада, щоб вони відкрили генплани міста, щоб ми знали, де наша територія міста закінчується, де починається. І в цьому проблема.
Угу.
Тому що вони е, ділять на закритих сесіях міськради землю, як хотять, а ти потім не знаєш, де межа міста закінчується.
Mm, ну да. А от скажіть, будь ласка, ще, Андрій, таке питання. Ось е- села, да, зараз села не можуть люди доїхати до районного центру. А якщо це територіальна реформа е, зменшить кількість, да, адміністративних територіальних одиниць, однак вона збільшить їх е, об'єм, так? Як, як вирішувати це питання?
Так. Ну, дивіться, а, адміністративно-територіальна реформа, так, якщо, а, я вже казав, да, якщо, наприклад, чотириста дев'яносто у нас одиниць, то вона зменшиться до ста п'ятдесяти. Але в маленьких селах буде представник, одна людина, да, яка зможе видавати ті чи інші довідки. Але проблема в тому, от, <clears throat> як я вже казав, з точки зору от, реформ, реформа гарна, концепція реформи дуже гарна, але проблема в тому, що її важко реалізувати в Україні.
Mm.
Я бачу, у нас закінчується час, тому ми, я надам відповідь в наступному нашому ефірі вам. Я всіх
Дякую, пане Андрій.
Твое море. Твое радио. Морион. Yevpatoriya сто шесть и восемь эф эм.